Щоденник моєї секретарки – роман віддзеркалення сьогодення, де і бізнес, політика, влада, гроші та кохання. Усі описані факти, переконують письменники, реальні події їхнього життя. А от герої вигадані. Головний персонаж – бізнесмен, який працює з бюджетними грошима, має жінку-телезірку, заступницю-коханку, сина та друзів серед бізнесово-політичного бомонду. І усе у нього ніби добре, якби не одне але.
Прекрасно.
Він не зміг собі знищити нормальну людину. Зазвичай люди такого масштабу, у них не залишається нічого людського. У цього щось залишилося. Це не значить, що він виправився. Це означає, що він є оцією больовою точкою, через яку нам видно все це те, що там відбувається.
Ну, звідси, відповідно, драма, невідповідність внутрішнього людського і зовнішнього нелюдського, яка, на превеликий жаль, нас всіх оточує.
Перший наклад книги, кажуть її автори, розлетівся після її офіційної презентації торік у вересні на книжковому форумі видавців у Львові. Виходу другого вони завдячують своєму другові Юрію Журавлю.
Він намалював цього Харона.
За 3 чи 4 дні я проковтнув цю книжку, і дійсно деякі герої цього твору мені снилися. Я відчув, що я змушений був їх намалювати. Свої творіння виложив у Фейсбуці, вони помітили це і вирішили поновити, можна сказати, наклеп вже з моїми ілюстраціями.
На зустрічі з рівнянами лише презентацією книги автори не обмежились. За більш як 2 години вони ще й встигли почитати еротичну поезію,
Я тебе цензуровано люблю. Я тебе цензуровано хочу.
поспівати дуетом
Доїдаю життя свого залишки кислі.
та разом з Журавлем.
Сльози і піт в салоні.
Після Острога, Дубна та Рівного волинський вояж троїстих мужиків продовжиться у Луцьку. Ірина Веселовська, Костянтин Гнітецький. Інформаційна програма «День».